Ну, привіт! Сьогодні я буду виживати в цьому світі Бетер он Бедрок, а зараз я не буду не отой. Коротше, зараз я не буду бездельничати, і я йду в шахту. У мене доспавнився гоблін прямо в шахті. А ну, що в тебе є? Так, о.
Чим ми гобліни?
Ну, не задорого оце от. Ну, кстати, новий трейдик. Я от за оцим зараз вернусь. Купляю в нього ці от кірочки, я їх куплю багатенько.
Короче, купи багато їх, я можу.
Во. Ні, я чотири зміг купити. Так. Да, удача 3, ефективність 2 і незламність. А тут і можна купати. Я дуже багато викопав і, ну, ні одного алмаза. Офигеть.
Точку.
Ну, дальше давайте. Що би я би. А, ну, як обычно, в цю сторону. Ми вже одна кірка зламалась, але тепер я цими копаю, а в них ефективність 2. Імба. Імбулечка, що у них така велика ефективність. Ой, аж факел зламав. Хм. Але ефективність смачно. Быстренько ламає все. І можна нормально так добути. Але бляха, що це таке? Ні одного алмаза. Може, треба прямо копатись просто. І все. А може попробувати так. Просто брати.
Хай, Юлик Про.
Так, ну, типа в два блоки. Останній блок і нічого не знайшов. Йо. Коротше, я планую просто копатись в один напрямок і все. Може, щось знайду. Так, ну вже якісь хоч плоди дає. Звісно, не ті, що треба, але за ними я їх викопую через те, що один раз було таке, що за ними я зустрів алмази. І того я тепер кожен раз їх викопую. Можна отак от.
Сама красива руда.
Що немає, то да, нічого. Ну, давайте звернемо по приколу. Блін, а вдруг тут є? Давайте. Офигеть. Подожди, то есть тут лавовое озеро. Офигеть. Ну, тепер точно звертаємо. О, тут зверху є лавове озеро. Ну, давайте перевіримо. Да, я так і думав. Тут просто капало. Так, туди бажано не вверх не копатися. Може, все-таки підвищитись на один ярус.
Може, це дасть добро? Як думаю, ні, показалось. Обрадувався, що алмазики знайшов. Але, в принципі, по фактам з алмазами чим глубше, тим краще. Та ну нафіг. Я їх знайшов. О, так тут ще й збоку. А ну давайте. Перше, скільки випало? Уди. Два! Сюди! Дальше.
52.
Чотири в мене вже є.
Що в тебе 4 є?
П'ять, шість.
Алло!
Подожди, подожди, подожди. Сім тепер. Дев'ять, 11. Три аж з одної. 16. Та ну нафіг. Ні, я домой біжу. Зантутара, тура, тут, хутара, та тут. Так, я починаю. Бляха, я, можна сказати, чуть просчитався в тому в пурі, який я вийшов. Ну, в принципі, я ще не планую заходити домой, ну бо я хочу для початку освітити територію навколо дому, щоб тут не спавнилась ніяка жуть, ніяка дичь. Все.
Добре.
Тепер в мене все.
Гру граю. Все, давай.
Так, ну дивіться, що я можу скрафтити. Алмазні чоботи можу. Так, це типа 4. Можу ще штанішки. Скільки в мене осталось? 5. 5? Офигеть. І я ще скрафчу. Так, що би. Ні, я би на нагруднику ставив. Да, от я на нагруднику ставлю. Цього дня я вирішив піти подивитися торги жителів. Священника вже немає. Щось я його взагалі дуже довго знайти не можу. Ні в хатах його. А во є священник один. Даже два. Чого їх раніше? Чого я вас раніше не бачив? А, блін. У вас такі невигодні торги. Я хотів йому продати оце от червону красну пыль, а він наоборот і продає. Я хотів, щоб він мені в мене купив її.
Короче, я не
Того святоші, то я піду знов в шахту і буду копати ресики. Коротше, я думаю, що буду чарувати зараз. Ну, коротше, добувати алмази, крафтити собі алмазні речі і зачаровувати їх на якісь імбовенькі штучки. 59 висоту. Зараз буду знов добувати. Так. Ага, добре, не забувся. Смолоскипи я взяв. Напевно, що топор алмазний крафтити буду, ну бо дивлячись на того оружейника, то він мені таку фігню втирає. Ну я не знаю, як там нормально з ним трейдитись. Ну, де я знайду йому скільки кремня?
Ай. В. Як воно там називається? Забувся. Редстоун, да. Але не те, що мені треба було. Зараз знайшов редстоун, але, як завжди, не алмази. Підписники, я отой ні одного алмаза не знайшов. Я копав і дофігіща редстоуна во находив, і находив ще й плюсом дофігіща лазуріта. Но ні одного алмаза за всю мою викопку. Ну що це?
Всім привіт, підписники.
Ну, як ви бачите, Саків приєднався, але він буде просто говорити через те, що телек в нього на зарядці. Так. Ну, значить, риєм. Ага, там вже й було вирите. Може, я не на неправильній висоті копаю, а хоча, в принципі, 50, мінус 59, це ж імба для алмазів. Може, просто мені на цей раз не повезло. Не так, як на той. Люди, нарешті, ради Бога, я знайшов ці алмази. А, їх тут більше, ніж один, чуєш? Набагато більше. Вау, вау, вау! А ну давайте. Офигеть. Ну і що в мене там вийде, коли все викопаю? Офигеть, 13 алмазів. Ну це просто пушка. Пушка-калятушка. Бляха, той бедрок так похожий на алмази, що я вообще не знаю. Я дуже часто плутаю бедрок з алмазами. Именно
Бедрок з алмазами?
Що?
Ти путаєш бедрок з алмазами?
Ну да, ну бо він дуже похожий на глибокосланцеві алмази.
Ні, не сильно.
Ні, ну може й тобі не сильно, але мені він дуже похожий на глибокосланцеві. Ладно, щось я не. Ой, ой, не туди. А ладно, я. Та пофіг. Так, тут я в нас. А ну-ка, може, все-таки попробуємо викопати. Мені кажется, що нема смысла. Ладно. Чому я тільки почав копати, мені зразу просто в лице впихають. Я там де. Вау! Що це? Там, походу. Ага. Блін. Жаль. Эй! Що это? Типа, ага. А я його закрити зможу, а ну? Давайте глянемо, що це взагалі таке. Так, ну це більше, ніж просто источник. Я бачу. Ауа!
А, все. Угу. Надо буде отсюда уходити.
Короче, я хотів.
Дивіться, лава. Вау. Так, люди, я нарешті знайшов, і це ще й тоді, коли я сказав, що ні одної алмазної жили, я знайшов алмазну жилу. Офигеть. Все-таки Майнкрафт услышал мої молитви. А ну там нема нічого.
Офигеть, в мене мишка розрядилась.
А от тут. Ні, тут теж нічого нема.
Ох ти.
Ладно, напевно, що скільки в мене там зараз? 25. Можна, я думаю, виходить. Якраз в мене от закінчується факел. Все. Тепер я іду отсюда. Ходивши наружу, я вирішив ще поставити пару оцих от ступенечок, щоб коли я виходив наступний раз, то міг зразу же швидко виходити. Таку інтересненьку штучку зробив, типу, отак піднімаєшся, ну бо тут була така, так скажем, розвилина, і просто отак сюди підніматись без оцього блока було би важко. А так то нормально. Ех, оцей кабан мені мішає поставити тут ступеньку. Не знаю, що я з ним буду робити. Це гоблін торговець, але я його буду називати кабаном за це. Він не крутий кабан. Тут завелася літуча мишка. Від того, що тут світла ніякого нема в шахті. Літуча мишка завелася ж. Офигеть. Бо ще й одна спить собі. Вай, вай, що ти льотаєш? Льотають тут. Так. І щоб зразу входик був. Ужить, а я сюди зайти зможу, да? Да, я лучше оце от все-таки продырявлю. Ага, не можу. Понятно. Так, і як мені зараз вийти отсюда? Офигеть, я не можу відпочивати, але поблизу блукають монстри. Ну, ладно, за цей час я собі скрафчу щось. Так, ну, бам і бам. Ага, в мене осталося ще з 19 алмазів, і я не знаю, куди мені їх дівати. І що мені з ними робити, з тими 19 алмузками. Інтересненько, що ж я з ними можу таке і зробити? Ладно, давайте я їх прибережу. Може, потім щось з ними зроблю вже. Офигеть, я думаю, що я не можу спати. А в нас тут завелися під домом такі фігні, із-за яких не можна ніяк спати. Ладно, з цим треба боротись якось. Надо сюди по ходу факел, скоріше всього, поставити. Так, в мене немає нічого, як би можна було поставити факельок. Закінчено, всім пока-пока.